Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, роблю розклад на кожен день. І зараз про суботу. Сатурн, як сама повільна і велика планета, протегує обслуговуючому персоналу. Субота – несприятливий день для починань. Можна займатися саморозвитком. Субота – ідеальний день, щоб організувати себе на тиждень вперед. Енергія дня дає нам можливість наздогнати щось і просунутися вперед. Гарно вирішувати питання в особистому житті, тому що це може бути пов'язано з Сатурном. Він допомагає нам врівноваженістю та обґрунтованістю. І так, любі друзі, прошу у Таро головну подію цього дня. Тепер цікавий момент цього дня. Радість цього дня. Боже, чудово! Що бажано зробити і що не бажано робити? Ага. Ну, дивіться, любі друзі. Емоції, бачите, і королева кубків так само, да? Головна подія цього дня. Дивіться, можливо, ви будете в таких енергіях, що вам захочеться, ви можете бути трошки дратівливими. Вам захочеться дізнатися або про якусь людину щось, або про когось. Тому що тут, знаєте, ну так, про людину, котра от прям будете пхати носика, да? Ну, тобто будете рити, будете щось шукати. Можливо, будете шукати зустріч з якоюсь людиною, професіоналом, да? Ну, юристка, наприклад, да, і так далі. Загальний розклад, не обов'язково то буде людина, але тут людина така, котра вміє впорядкувати свої енергії, да? Не дивлячись на те, що королева кубків, але все одно в цій позиції, да, вона слабкіша, але здебільшого вона вміє. Вона якщо і маніпулює, наприклад, да, або пхає носа, вона робить це свідомо, вона розуміє там, що і як вона, ну, тобто буде робити, розумієте, да? Тут такий розрахунок вже з'являється, коли карта перевернута. От. Тож, можливо, ви будете в таких енергіях і будете щось шукати, або, можливо, будете з такою особою зустрічатися. Можливо, це буде кармічна подія, тому що, пам'ятайте, все ще ми в коридорі затемнень, да, тому зараз кармічні події до нас повертаються з минулого, у когось, ну, з цього минулого, у когось раніше, да, там по-різному. От, і будьте чутливими, да, можливо, вам треба десь себе стримати, от, десь більш коректно пхати носика, ну і так далі. Тобто не перегинайте, да, слідкуйте за своїми, бачите, і тут, і туз кубків, емоції теж перевернута, розумієте? Тож тут, ну, якась Щоб ні від кого подлянки не було, і самі себе не заведіть, да? Не будьте занадто емоційними, отак от. Далі, дивіться, цікавий момент. Ну, цікавий момент, у вас може бути якийсь цікавий момент, котрий просто вас застопорить, розумієте? Для когось щось закінчиться цікаво якось, розумієте, несподівано, можливо, да? Або таким чином, про котрий ви точно ніколи не могли здогадатися, що так можна, да? <laughs> Як то кажуть. От, і тоді все одно буде зупинка. Чому? Ну, коли ми щось закінчуємо, да, нам треба зупинитися, озирнутися, тепер я куди йду, тепер в мене яка мета, розумієте? От, тож тут все одно буде через цікавий якийсь момент, все одно буде якась, не, ну, це не затримка, да? Це просто як уповільнитися свідомо, щоб розібратися, чого я тепер хочу і так далі. Да? Тож людина сама себе підвішала за ногу, вона може в будь-який момент відчепитися, просто вона зараз хоче зрозуміти, що мені йти далі, як мені робити. Да? Наприклад, тут карта каже, що може бути якесь марнотратство, да? Не дуже обдумані якісь дії, котрі можуть призвести до того, що можете втратити гроші. Да? От, і тому сьогодні ви дізнаєтесь через якийсь цікавий момент, от, як вам, наприклад, обійти всі такі негаразди, розумієте, як вам, в яку сторону піти, да, до кого звернутися. Тобто все у вас буде, знаєте, от, по-цікавому. От тільки загадали, наприклад, да, мені треба там спеціаліст, раз у вас там рекламочка і вилізла, ви зайшли, гарна людина, все вирішили, розумієте, да? Або там щось хочете купити, так само, да? Не знаєте, спочатку ж треба задуматися, куди я хочу, яку якість я хочу, скільки я хочу витратити, да, собі там, інвестувати в себе, ну і так далі, розумієте? Так само треба зупинитися. Тож тут інформація може приходити цікавими моментами через рекламу. Роздивляйтеся, що навколо вас, яку музику по дорозі ви відчуваєте, чуєте, що ви тоді відчуваєте в тілі, да, чи, знаєте, ну, по-різному, да? Тобто, як ви себе відчуваєте і про що вам каже оточуючий світ, тому що зараз, ну, да, вищі сили з нами граються, вони нам допомагають все ж таки, да, підвищити свої вібрації, але вже так більш явно. Тож, коли ви прислухаєтеся навколо просто те, що кажуть люди, і розумієте то для себе, як ту інформацію берете, котра вам корисна, тоді просто, ну, просто дивуєшся тому, як все це працює, як чотенько потім саме відбуваються ті дії, котрі були сказані тобі як підказка, але ти, ну, колись не розумів. Тож тут будьте чутливими, можливо, якісь банери, коли бачите, да, навколо себе. Так само іноді просто читаєш два словосполучення і ну, отримуєш неймовірні усвідомлення якесь дуже корисне, до котрого ну, ніяк не міг там з якихось причин добитися, да, дійти. От, тож чекайте, чекайте цікавих моментів. Ну і в чому буде радість, любі друзі? Ви переможете, ви в якійсь справі тут переможете. Да? Можливо, саме і завдяки тому, що ви зупинилися, подумали, зібрали свої енергії, свої емоції в кулачок тут, да? От так, м'якенько, але в кулачок, нарили інформацію, котра вам потрібна, да? І перемогли. І ви переможець. Навіть якщо, дивіться, в цій позиції просто, можливо, щось затрималось, можливо, до того затрималась, да, перемога якась. Тож успіх зараз буде, любі друзі. Що б ви не робили, продовжуйте, не зупиняйтеся. Карта перевернута, це означає просто, що відсрочка. Але головне тут концентруємось на тому, що успіх буде. От, тож вперед, вперед, з радістю, да? Якщо ви вже втомилися, то, як то кажуть, здайте себе в оренду. Обов'язково прийде момент, коли ви зможете видихнути, розслабитися. От, головне, якщо ви ставите це собі за мету. Да? От. Далі, дивіться, ну, вітаю, вітаю з картою переможця. Дивіться, любі друзі, що бажано зробити. І тут про якийсь гострий вибір. Треба вже його зробити. Годі вже страждати. Тут треба вийти, знаєте, відкрити очі реально на життя своє. Де я є, де я переможець, переможеця. Розумієте? Усвідомити тут треба, що я королева або хто. От. Тобто в цей день, будь ласочка, прям пропишіть, тут якийсь буде даватися вам важливий вибір, розумієте? Візьміть свідомо зупинку і оберіть відкрити таємниці, відкрити очі на таємниці. Можливо, там і нема ніяких таємниць навколо вас. Ви просто з якихось внутрішніх страхів не хочете просто бачити чогось, а у вас, по суті, все класно. І цю енергію можна перевернути. Ви все одно на троні, да, там, ну, просто зараз з ремнем <laughs> безпеки, да, ну, не з головою, не дуже вдобно, розумієте, про що, да? Тут треба попрацювати, щоб залишитись собі на троні, але все одно і перемога, все тут є, да? Мудрість, все у вас є, всього достатньо. От.
Треба зробити вибір, просто зробити вибір в цей день, зняти з себе якийсь минулий тягар і так далі. Тут пані, вона взагалі, її ніхто не зв'язав навіть. Вона сама сидить в невдобній позиції, в неї тут куча води, це куча емоцій, да, непотрібних, ну, не впоралась, да, не порається з собою, ну, тобто, можливо, періодично, да, там зриви якісь є і так далі. От, але людина застрягла просто, розумієте, тут людина застрягла, тож треба вийти з цього. Взяти прямо і прописати, в мене є такий шлях, в мене є такий, я хочу перемогу, або я хочу швидку перемогу. Все, а не то, що я хочу страждати, або хочу бути коханою. Ні, я хочу бути коханою, або я хочу бути коханою дружиною в цьому році. Да? Отак, розумієте, в чому позитивне мислення? Ви даєте Всесвіту, ну, вибір. І собі так само, да? Ну, типу, Всесвіт, мені або домик на березі моря, або домик на березі ну, якогось там чудотворного озера. Всесвіт такий, да, ну зараз я каталог подивлюся, що буде, що вже вільно, будь ласка, забирай, розумієте? І будує, але вам треба рухатися кудись, так не можна сидіти, да, вже невдобно, якісь тут, знаєте, такі... Треба вийти самим з якоїсь ситуації, де вам некомфортно. Подумайте, де вам некомфортно, або з кимось ви спілкуєтесь, вам некомфортно, і ви, знаєте, ну, це може на психосоматику перейти. Що ви думаєте, люди, у котрих зір падає, від чого? Це ж коли людина не сприймає, вона не хоче бачити, їй не подобається те, що вона бачить навколо себе, розумієте? І вона сама собі таку програму ставить, я це не хочу бачити, це означає, що бачити для мене це є травма, і тоді запускається механізм, звісно, в організмі, котрий каже, ну, окей, прикрутити зір, тому що людина не хоче, їй не треба це все бачити. Розумієте, про що? От, тож, будь ласочка, тут треба вийти з такого стану. Зняти з себе стан жертви, витягнути себе як Мюнхгаузен. За волосся беріть, потім самі собі ну, подякуєте за то. Ну і що не треба робити, любі друзі, знову таки, не давайте собі потрапити під вплив якихось негідників, якихось людей, котрі захочуть вас обдурити, якихось людей, котрі будуть вас цькувати. Не майте з ними ніяких, взагалі ніяких справ. З минулого то люди, з майбутнього то люди, все одно, якщо ви відчуваєте дискомфорт, якщо ви відчуваєте якусь небезпеку, якщо ви відчуваєте неповагу та цькування, ідіть з тих відносин, воно вам не треба. Тож тут, будь ласка, взагалі краще і не зустрічатися. От якщо ви зможете уникнути зустріч з якоюсь людиною, ця людина може бути статусна або просто такий жорстокий, скоріш за все, це чоловік, жорстокий такий, У всьому в нього розрахунок, але він небезпечний. Тут може бути дуже нерозумна людина, дуже агресивна людина, людина, котра готова, ну, навіть там на фізичне насилля, навіть так, розумієте, щоб добитися свого. Типу, ти переможець, тепер ти будеш працювати на мене. Ну, я просто як приклад, да, ви кажете, я не хочу, я переможець, я на себе тепер працюю. Ну, і далі все. А він каже, ні, ні, я тебе запрягаю, бо ну, мені треба твій ресурс, мені подобається, ти сильний. Да, я хочу, щоб ти мене тягав. Розумієте, да? Тож не давайте шансу нікому взагалі, якщо ви не в ресурсі, да, от, скоріш за все, розумієте, якщо ви не в ресурсі бадатися з такою людиною, ви розумієте, що він якось на вас, да, ну, тобто хоче вас все ж таки під вплив взяти, да, там щось вам надиктовувати починає, то уникайте, уникайте будь-яким чином взагалі подальшу розмову, там, спілкування і знаходження в одному якомусь колі. Вам треба уйти, уїхати під будь-якими приводами, розумієте, в цей день. Просто збігти, тому що, бачите, така щось нерозумна людина прям ганяється по розкладах за вами, за нами, да, ну будемо дивитися, я буду вдячна, якщо ви напишете, як у вас програлося. О, тож, будь ласка, бережіть себе, тримайте свої енергії при собі, да, свої емоції тримайте так само при собі, тоді буде у вас, звісно, перемога. Просто емоційних не робіть якихось, да, таких насплески, якихось дій, котрі знову-таки можуть потім бути і непотрібними, розумієте? Тут про все треба думати помірно собі, спокійно, йдіть вперед, це я не бачу, да, це я не хочу і так далі. І все, дійте в своїх інтересах, як король, як королева. От, тож, любі друзі, якщо є дійсно якась у вас особиста ситуація, то запрошую вас на індивідуальні консультації, розберемося. От, ну і дякую за будь-яку активність. До побачення, з повагою, Софія.